Починаємо земельну комісію депутатської сільської ради. Присутні 4 члени земельної комісії із 6. Секретар присутній, голова присутній. Хто за те, щоб комісію розпочати? Одноголосно. Перше питання. Про надання в оренду товариству з обмеженою відповідальністю «Агротех Груп» земельних ділянок площею 38,8702 тисячних, десятитисячних.
Так, пропонується до розгляду проект рішення про надання в оренду ТОВ «Агротехгруп» земельних ділянок загальною площею 38,8702 га. Це земельні ділянки, розташовані в межах та за межами села Мадівка Девладівської сільської ради, на яких розташовано нерухоме майно, яке належне даному суб'єкту господарювання на праві приватної власності. Тобто на даних земельних ділянках розташовані будівлі колишнього агроцеха Саксаганського, які були викуплені в встановленому законодавством порядку. Був договір придбання на торгах майна банкрута підприємства, потім цей договір було визнано додатково, оскільки даний продаж здійснюється в межах процедури банкрутства, ухвалою Господарського суду Дніпропетровської області, відповідно, дані об'єкти даному підприємству належать. Оскільки майно належить на праві приватної власності, то підприємство має право отримати дані земельні ділянки в оренду без проведення земельних торгів. Ділянок всього тут 15 штук, площі різні, кадастрові номера в рішенні зазначені. Цільове призначення земельних ділянок 0113 для іншого сільськогосподарського призначення.
Члени земельної комісії, все зрозуміло. Їхня нерухомість стоїть на цих земельних ділянках. Ну, орендну плату будуть сплачувати згідно нормативно-грошової оцінки. Також ми тут ніяких правил інших не встановимо.
Так, як визначено нормативною грошовою оцінкою і відповідно регуляторними
А хто за те, щоб надати товариству з обмеженою відповідальністю «Агротех Груп» земельні ділянки загальною площею 38,8702 гектара? Рекомендуємо сесії надати. Хто за? Хто проти? Утримався одноголосно. Друге питання. Правильно? За надання дозволу, бо я там заумні слова ті всі не кажу, що ми на тій сесії, на тій цій. Ну так же, ну все в нормі ж.
Да, все нормально.
Все не це.
Працюйте.
Про надання дозволу на викуп земельних ділянок комунальної власності у власність для ведення фермерського господарства громадянину Юрзанову ЮО.
Проект рішення про надання дозволу на викуп земельних ділянок громадянину Юрзанову ЮО передбачає можливість надання дозволу на викуп земельних ділянок.
Громадянину, який володіє даними земельними ділянками на праві довічного спадкового володіння. Зокрема, даному громадянину земельні ділянки були надані відповідно до державного акту на право довічного спадкового володіння 92-го року. Це земельні ділянки загальною площею одна 46,1 га, друга 3 га. Земельні ділянки мають цільове призначення для ведення селянського фермерського господарства. Цільове призначення 0102.
Вони їх займали раніше, да?
Так, земельні ділянки перебувають в користуванні, відповідно на сьогодні використовуються. Із змінами, внесеними у перехідні положення Земельного кодексу, зокрема пункт 6 прим, передбачено, що громадяни, які володіють земельними ділянками на праві постійного користування та довічного спадкового володіння, мають право ці ділянки викупити по ціні нормативної грошової оцінки із розстрочкою до 10 років. Ну, таке право гарантовано державою, тобто воно передбачено в Земельному кодексі, в перехідних положеннях. Відповідно, даний громадянин, ну, якби бажає своє право реалізувати. Те право, яке гарантовано, по суті, Земельним кодексом. Відповідно, проектом рішення передбачається надати такий дозвіл на викуп земельних ділянок, встановити, ну, так як відповідно до Земельного кодексу, ціну продажу на рівні нормативної грошової оцінки. Ну, на сьогодні це 1 мільйон 364 тисячі 879 гривень 30 копійок для ділянки 46,1 га і 72 тисячі 997 гривень 29 копійок для ділянки 3 га. І встановити розстрочку сплати платежу до 10 років, тобто 10 років з виплатою в рівних частинах щороку відповідної суми продажу.
Таке допускається, контролюючі органи нам шию не наб'ють, не намилять.
Таке ні, це гарантоване право людини викупити.
Ну, це така схема, якщо раніше можна було розпаювати, да, між членами фермерського, то зараз це вже розпайовка не, ну, відмінена, так?
Так. Так. Під час військового стану розпаювання заборонено. Після завершення військового стану, можливо, процедура розпаювання і буде можлива, проте на сьогодні дуже багато судової практики Верховного суду, що вона буде дуже сильно обмежена. Тобто, по суті, буде можливо тільки на людину, яка з самого початку отримала, не на членів фермерського господарства, які були потім введені. Ну і ще там дуже ціла низка обмежень.
Зрозуміло.
Як воно буде на практиці?
Тобто викуп зараз один єдиний механізм, ще причому викуп із розстрочкою платежу.
Так. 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 Ну, дана процедура здійснюється, відповідно, є прецеденти, вже здійснюється такий продаж і Софіївською селищною радою, і Вакулівською сільською радою, і іншими суміжними сільськими радами. Тобто було внесено зміни в Земельний кодекс, право людей на викуп було гарантовано, процедура якби почала вводитись, і вже є відповідна позитивна практика.
Члени комісії земельної. Також це їхнє право, гарантоване законом. Ми можемо тільки рекомендувати сесії надати дозвіл. Хто за те, щоб надати дозвіл на викуп земельних ділянок комунальної власності у власність для ведення фермерського господарства громадянину Юрзанову, прошу голосувати. Хто за?
Хто проти, утримався одноголосно. Рекомендуємо сесії. Третє питання. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури виробництва та розподілу газу, постачання води та гарячої води, зберігання, очищення та розподілення води.
До вашої уваги пропонується проект рішення про надання дозволу виконавчому комітету Девладівської сільської ради на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, на якій розташована артезіанська свердловина. Земельна ділянка розташована в межах населеного пункту села Андріївка, вулиця Центральна Криворізького району. І проектом рішення передбачається виділення орієнтовної площі 0,10 гектар. Виконавчому комітету сільської ради замовити про розроблення даного проекту, виготовлений та погоджений проект встановлено законом порядком подати на затвердження Девладівської сільської ради і контроль залишити за земельною комісією.
Нема питань? Хто за те, щоб рекомендувати сесії надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою земельної ділянки для допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались одноголосно. П'яте питання. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки під будівництво житлових споруд для дитячого будинку сімейного типу.
А ще пропустили одне питання, четверте, аналогічне.
А, четверте. Це було третє, значить. Да. Четверте аналогічне питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних та допоміжних будівель, споруд технічної інфраструктури, виробництва та розподілу газу, постачання води та гарячої води, збирання, очищення та розподілення води.
Аналогічне питання щодо попереднього, але відмінність в тому, що земельна ділянка розташована в межах населеного пункту села Веселе Поле, вулиця Центральна Криворізького району. Орієнтовна площа, яка пропонується даним рішенням виділити, це також 10 соток. Виконавчому комітету замовити розроблення даного проекту в встановленому законом порядку, подати на затвердження Девладівської сільської ради і контроль залишити за земельною комісією.
Зрозуміло? Хто за те, щоб рекомендувати сесії надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури? Хто за?
Хто проти, утримався одноголосно. П'яте питання. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки під будівництво житлових споруд для дитячого будинку сімейного типу.
Вашій увазі пропонується проект рішення щодо надання дозволу виконавчому комітету Девладівської сільської ради на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки під будівництво житлових споруд для дитячого будинку сімейного типу із цільовим призначенням для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею 25 соток. Ділянка буде розташована за адресою вулиця Широка, село Малі Дмитрівка, Криворізького району, це поблизу багатоповерхівок, які кар'єрські, да. Виконавчому комітету Девладівської сільської ради замовити розроблення даного проекту, передбаченого пунктом першим цього рішення, розроблений та погоджений проект подати на затвердження Девладівської сільської ради і контроль залишити за земельною комісією.
Питання ставимо на голосування. <clears throat> Хто за те, щоб рекомендувати сесії надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки під будівництво житлових споруд та для дитячого будинку сімейного типу? Хто за? Хто проти? Утримався одноголосно. Шосте питання. Про надання дозволу громадянину Філієву Сергію Сергійовичу на розроблення проекту землеустрою зі зміною цільового призначення щодо відведення земельної ділянки в оренду.
На минулій сесії ми розглядали рішення про затвердження технічної документації щодо поділу земельної ділянки. В результаті поділу утворилось 4 земельні ділянки. І даним проектом рішення передбачається надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для іншого сільськогосподарського призначення з метою передачі в оренду із земель комунальної власності. Кадастровий номер земельної ділянки сформований, площа земельної ділянки становить 0,2160 гектар. Земельна ділянка розташована за межами населеного пункту села Сергіївка за адресою вулиця Придорожня, 1. І даним проектом рішення передбачається зміна цільового призначення із коду 0117 земельні ділянки запасу на 0113 для іншого сільськогосподарського призначення. На даній земельній ділянці розташовані об'єкти нерухомості на праві приватної власності заявника. І тому проектом рішення передбачається Громадянину Філєву Сергію Сергійовичу замовити розроблення даного проекту у суб'єктів підприємницької діяльності, які мають на це дозвільні документи. Для замовлення проекту надати копію рішення і схематичне зображення земельної ділянки, встановлений та погоджений встановленим законом порядком проект подати на затвердження Девладівської сільської ради. І останнім пунктом даного проекту рішення передбачається контроль та виконання даного рішення залишити за земельною комісією.
Члени земельної комісії, питання, доповнення. Ставимо на голосування. Рекомендуємо сесії надати дозвіл громадянину Філю Сергію Сергійовичу на розроблення проекту землеустрою зі зміною цільового призначення щодо відведення земельної ділянки в оренду. Хто за? Хто проти? Утримався одноголосно. Сьоме питання. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння та випасання худоби товариству з обмеженою відповідальністю «Агротехгруп».
Ні, перепрошую, громадянці Береза Тетяні Іванівні, там помилка, це фізична особа. До нас звернулася Береза Тетяна Іванівна із заявою щодо надання дозволу на виділення пасовищ для випасу великої рогатої худоби. І заява подана із проханням надати дозвіл громадянці Березі Тетяні Іванівні на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння та випасання худоби площею 33,8683 десятитисячних гектара. Земельна ділянка сформована з кадастровим номером визначенням. Вона розташована за межами села Мар'ївка. І на сьогоднішній день земельна ділянка має цільове призначення землі запасу. Даним проектом рішення передбачається зміна цільового призначення із земель запасу для сінокосіння і випасання худоби. Громадянці Березі Тетяні Іванівні замовити даний проект у суб'єкта підприємницької діяльності, який має дозвільні документи, надати їй копію рішення і викопіювання земельної ділянки, виготовлений та погоджений встановленим законом порядком проект подати на затвердження Девладівської сільської ради на сесію і контроль за виконання даного рішення покласти на земельну комісію постійно.
Члени земельної, все зрозуміло.
Земельна ділянка – це балки.
Худоба – це святе. Худобу треба, щоб стимулювати, щоб побільше держалося. Так, рекомендуємо сесії надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для накосіння та випасання худоби Березі Тетяні Івановні.
Хто за це, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався одноголосно. Слідуюче питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Щуровій.
Аделі Манойлівні. До вашої уваги пропонується проект рішення щодо затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Щуровій Аделі Мануйлівні.
Ага.
Земельна ділянка розташована в межах населеного пункту селища Девладово за адресою вулиця Поштова, будинок 23. Земельна ділянка становить площею 0,1127 тисячних. Це житлова забудова на праві приватної власності. Пропонується проектом рішення затвердити технічну документацію, передати у приватну власність дану земельну ділянку, громадянці Щуровій забезпечити реєстрацію даної права приватної власності, використовувати земельну ділянку за призначенням і контроль залишити на постійну комісію земельних питань.
Це житлова забудова, це приватизація земельних ділянок.
Так.
Все зрозуміло? Питань немає? Ставимо на голосування. Рекомендуємо сесії затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Щуровій Аделі Мануїлівні та передачі земельної ділянки у власність. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Дев'яте питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо встановлення відновлення меж адміністративно-територіальної одиниці села Макорти Криворізького району Дніпропетровської області.
Станом на сьогоднішній день фізичною особою підприємцем Уманцем Юрієм Михайловичем розроблений проект землеустрою щодо встановлення межі адміністративно-територіальної одиниці села Макорти. Тому даним проектом рішення пропонується затвердити проект землеустрою щодо встановлення відновлення меж адміністративно-територіальних одиниць села Макорти Криворізького району Дніпропетровської області. Другим пунктом даного проекту рішення пропонується встановити межі адміністративно-територіальної одиниці села Макорти Девладівської сільської ради Криворізького району Дніпропетровської області відповідно до проекту землеустрою, зазначеного в пункті 1 цього рішення. Встановити та затвердити загальну площу адміністративно-територіальної одиниці села Макорти Девладівської сільської ради Криворізького району Дніпропетровської області в розмірі 48,85 гектар. Контроль залишити за постійною комісією земельних питань. Питання є?
Нарешті це питання з Макортами буде героїчно здвинуто із...
Ще не зовсім.
Да, ну, движемося.
Рекомендуємо сесії затвердити проект землеустрою щодо встановлення меж адміністративно-територіальної одиниці села Макорти Криворізького району Дніпропетровської області. Члени земкомісії, хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно. Десяте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок для колективного садівництва громадської організації садового товариства Сергіївське 1.
Дивіться, 26 листопада 2021 року на 16-й сесії Девладівської сільської ради їм було надано дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу земельних ділянок. Станом на сьогоднішній день дана технічна документація розроблена. В ході поділу утворилось 68 земельних ділянок з різними площами. Проект рішення ви бачили, визначені кадастрові номера, номера ділянки, сформовані дороги. Тобто даним проектом рішення пропонується затвердити технічну документацію щодо поділу та об'єднання земельних ділянок громадській організації садовому товариству Сергіївське 1 для колективного садівництва на земельні ділянки комунальної власності код 0116 для колективного садівництва, що розташовані на території Девладівської сільської ради за межами населених пунктів, а саме села Сергіївка. І контроль залишити на постійній комісії з земельних питань. Тобто ми тільки затверджуємо технічну документацію.
Зрозуміло. Ну, це таке питання доводять до ума свої земельні питання, так назріло вже і перезріло. Члени земельної комісії, у кого є які запитання до цього питання? Тоді ставимо на голосування, рекомендуємо сесії затвердити документацію із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок для колективного садівництва Сергіївське 1. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Слідуюче питання. Про надання дозволу громадянину Філію Сергію Сергійовичу та укладання акту про плату за фактичне використання земельної ділянки.
До вашої уваги пропонується проект рішення про укладання угоди про плату за фактичне користування земельних ділянок сільськогосподарського призначення фізичній особі підприємцю Філію Сергію Сергійовичу. Земельна ділянка складається із двох земельних ділянок в ході виготовлення технічної документації, але станом на сьогоднішній день кадастровий номер ще не сформовано. Дві ділянки площею перша 22,9425 тисячних і друга ділянка 10,7215 тисячних. Загальна площа складає 33, зараз точно скажу, 36,664 гектара. Даним проектом рішення пропонується Укладання угоди за фактичне користування земельною ділянкою терміном на один рік, тобто із 22 жовтня, ну як буде сесія, 24 року по 22 жовтня 25 року. Оскільки земельні ділянки не сформовані і не сформована нормативна грошова оцінка, то згідно регуляторних актів пропонуємо відсоток застосувати 5%, так як у нас не сформовані земельні ділянки, і розрахунок стосовно плати за земельні ділянки буде становити в рік 53 тисячі 515 гривень 34 копійки.
Члени земельної комісії.
Це на цю ділянку на 36 гектар?
Да. Тобто площа 36 664, нормативно-грошова оцінка складає 1 мільйон 70 гривень 306, 1 мільйон 70 тисяч 306 гривень 49 копійок, 5% від нормативно-грошової оцінки буде становити 53 тисячі 515 гривень 34 копійки. Це для ведення товарного сільськогосподарського, ну, рілля.
Нехай платить. І наказ.
Пока.
Ні, ну, треба робити документи, і
Ну, треба документ, треба
Да,
чи буде,
документ.
поки хай оформляє.
чи ні, що ж. Да.
Члени земельної комісії, що ставимо на голосування? Хто за те, щоб рекомендувати надати дозвіл громадянину Філю Сергію Сергійовичу на укладання акту про плату за фактичне використання земельної ділянки? Хто за? Хто проти, утримався одноголосно. 12 питання. Про розгляд заяв громадян про надання дозволу на тимчасове користування земельною ділянкою для ведення особистого селянського господарства по акту про сплату за фактичне використання земельної ділянки.
Питання стосується наших городів. Знову це як то, запізнілі заяви в кількості 8 штук, загальна площа 4,25 гектар, 25 сотих. Розташовані вони на території Девладівської сільської ради. Пропонується даним проектом надати громадянам згідно з переліком, що додається, дозвіл на укладання акту за плату за фактичне використання земельної ділянки із встановленням плати на рівні 3% від нормативно-грошової оцінки землі. Тут заяви Кохана, далі Демидчук Сергія, далі Міхієнко Олексій і Демченко Еліна Володимирівна.
Просто вкопано там декілька ділянок. Загальна площа 4,25 по всім заявам.
Все зрозуміло.
Я думаю, що це
Хай садять картошку, хай вирощують. Продовольчу програму виконують державну. Рекомендуємо сесії. Хто за те, щоб розглянули заяви і надати дозвіл на сплату за фактичне використання даних людей за дані земельні ділянки? Хто за? Одноголосно. Проти, утримався, немає. Питання земельної комісії вичерпані. Земельна комісія завершена. До побачення.
ми.